Доброго дня! До вашої уваги відкритий урок зі сценічної мови дитячої творчої хоум-студії «Покемони». Починаємо з розминки. Землетрус 5 балів. 1 бал. Землетрус 1 бал. 3 бали. 4 бали. 5 балів. 1 бал. 2. 3. 4. 5. 5. 3. 2. 4. 5. Закінчили. Наступна вправа – стрибки з рахунком.
1, 2. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5. 5, 4. 5, 4, 3. 5, 4, 3, 2. 5, 4, 3, 2, 1.
Закінчили вправу. Далі стабілізаційні дихальні вправи на відпрацювання теплого видоху. Вправа перша. Шалтай, болтай. Видих. Наступна вправа – приплив, відплив. Приплив, теплий видих. Молодці. Третя вправа – небо, земля. Небо, земля, теплий видих, небо, земля, небо, земля, небо, земля. Добре. До вашої уваги вправи на відпрацювання холодного видиху. Вправа перша. Скручування.
Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Те саме в зворотньому напрямку. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вправа веселі хвилі. Пірнаємо, видихаємо. Набрали повітря. Пірнаємо, видихаємо. Набрали повітря. Пірнаємо, видихаємо. Стоп! Ви подивилися на дихальні вправи в русі. Переходимо до дихальних вправ в статиці на напрацювання подовженого видиху. Вправа свічка. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Молодці. І скинули дихання. Молодці. Наступна вправа – веселий млинок. Приготувались? Вдих. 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 Ви молодці. Ви молодці. Вправа носики, ротики. Приготувалися. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Будьте уважні, зараз ми будемо видихати після затримки. Вдих.
Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Молодці. Переходимо до вдосконалення дикції в русі. Батл скоромовки.
Летів горобець, летів горобець, летів горобець, летів горобець.
Летів горобець через безверхий хлівець.
Ніж четверик гороху, без червоточини, Йо!
без червотоку, без печероточини.
Летів горобець через безверхий хлівець, ніж четверик гороху, без червотоку, без червоточини, без печероточини. Йо!
Варка, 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 варка.
Варка, варка.
Варка, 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 варка.
Варка, варка.
Варка варила вареники.
Василь взяв вареника.
Варка Василя варехою.
Василь Варку вареником. Варка варила вареника. Василь взяв вареника. Варка Василя вареником. Василь Варку вареником. Йо!
До вашої уваги використання здобутих навичок при виконанні віршованих творів в русі та статиці. Лідія Повх. Пісенька про груші.
Росла на груші грушка, як всі грушки проста. Ну хто б, скажіть, подумав, упала на кота. Кіт ну нявчать на грушку. Прийшов у сад дідусь. Ну хто б, скажіть, подумав, і діда грушка гусь.
Тоді приходить бабця їх бідних лікувати. Ну хто б, скажіть, подумав, і бабцю грушка гать. Аж тут прибігли діти під грушкою залюбки. Ну хто б, скажіть, подумав, поїли всі грушки.
Росла на груші грушка, як всі грушки проста. Ну хто б, скажіть, подумав, упала на кота. Кіт ну нявчать на грушку. Прийшов у сад дідусь. Ну хто б, скажіть, подумав, і діда грушка гусь.
Тоді приходить бабця їх бідних лікувати. Ну хто б, скажіть, подумав, і бабцю грушка гать. Аж тут прибігли діти під грушкою залюбки. Ну хто б, скажіть, подумав,
Поїли всі грушки.
Григорій Бойко. Хвастунець.
Хлопчик Толя молодець, тільки трішки хвастунець. Якось ми пішли на став, він мені таке сказав: "Чесне слово, не хвалюся, я нічого не боюся". Враз на слові цім з дороги Толі ящірка під ноги. З переляку у тривозі наш хвалько мерщій навтік. Та спіткнувся на дорозі й прикусив собі язик. Хлопчик Толя молодець, тільки трішки хвастунець. Якось ми пішли на став, він мені таке сказав: "Чесне слово, не хвалюся, я нічого не боюся". Враз на слові цім з дороги Толі ящірка під ноги. З переляку у тривозі наш хвалько мерщій навтік. Та спіткнувся на дорозі й прикусив собі язик. Описова проза. Панас Мирний. "Хіба ревуть воли, як ясла повні". Уривок. Виконує Маргарита Сафонова.
На дворі весна вповні. Куди не глянь, скрізь розвернулося, розпустилося, зацвіло пишним цвітом. Ясне сонце, тепле й приязне, ще не вспіло наложити своїх палючих слідів на землю, і як на Великдень дівчина красується вона в своїм розкішнім убранні. Поле, що безкрає море, скільки зглянеш, розіслало свій зелений килим, аж сміється в очах. Над ним синім шатром розіп'ялось небо, ні плямочки, ні хмарочки, чисте і прозоре, погляд так і тоне. З неба, як розтоплене золото, ллється на землю блискучий світ сонця. На ланах грає сонячна хвиля, під хвилею спіє хліборобська доля.
Легенький вітрець подихав з теплого краю, перебігав з нивки на нивку, живив, освіжав кожну билинку. І ведуть вони між собою тиху, таємну розмову. Чутно тільки шелест жита травиці. А згори лине жайворонкова пісня, доноситься голос, як срібний дзвіночок, тремтить, переливається, застигає в повітрі. Перериває його перепелячий крик, зірвавшись угору, заглушає докучне сюрчання трав'яних коників, що як не розірвуться. І все те зливається докупи в якийсь чудний гомін, вривається в душу, розбуркує в ній добрість, щирість, любов до всього. Гарно тобі, любо, весело.
За допомогою описової прози виконавець розвиває свою уяву, використовуючи живе та емоційне слово, глибоко і яскраво розкриває зміст твору, передає кінострічку бачення глядачам та слухачам. Відкритий урок завершено. Викладач Людмила Кулакевич, виконавці творчої студії «Покемони»
Маргарита Сафонови.
І Володимир
Дякуємо за увагу!